І всім сонце, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні я буду грати в Roblox в режим Gunfight Arena разом з Нормасом. Поздоровайся!
І всім привіт, з вами я, Нормас.
Ну що ж, почнемо. Що ж, Нормас, поїхали, так сказати, вже когось вбивати. Я, пожалуй, піду на центр карти, тому що тут якраз твориться вся двіжуха.
Ну да.
Там, о, у мене 36 level, а в тебе там поки що який?
56-й.
Понятно, я вже тільки що на один level вверх піднявся. Так. Тут вроді був якийсь челік, але я його пропустив. Йома, тут цілих два. Я їх замочив, double kill. Добре. Я піднімуся на цю вишку. Так. Тут нікого не. А, ні, тут є один челік. І мене якраз хтось з П90 убив.
Оп.
Ладно. А які. А що там?
А зараз на...
А що там тебе по ділах? Тебе там хтось убив чи що? Чи ні, поки що?
Да, от на центрі капець, що твориться.
Да, реально, там якийсь один челік зі щитом з М60. З таким кулеметом.
А я його бачу.
З таким кулеметом по всім палить. Але в нього вже щит пропав.
О, хтось.
І то добре, але йо-моє, він там з тим кулеметом таким жорсткий. Він там такий жорсткий з ним. Я з ним тупо не справляюся.
Ок, постараюся прийти.
Окей, 7 хвилин. 7 хвилин. Ні, ну там опять якийсь чувак поставив щит. Ну то не дуже так на центрі.
А я
Що там хтось.
тут скинув.
Там ще хтось. Йо-моє, там ще хтось ядерку кинув. Це наш чи це не наш?
Це мудак.
То я не. Ні.
То не наш.
То не наш. Да, жаль. Ну, але ладно. Все ж таки, граємо далі, не здаємося, так сказати. Вбиваємо одного чувака.
Да.
Там ще інші були, там ще інші були.
Біля тебе є якийсь чувак. Двоє, троє, багато.
Біля мене. Ні, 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 стоп, стоп. Да, вона десь там, вони десь так, вони десь близько були. Вот, вот, вот вони були.
За... Тебе ззаді кокнули.
Да. Ще 6 хвилин. І, кстати, я тільки що був в топі, сьоме місце, але мене обігнали. Но все ж таки наша задача просто виграти. Я не збираюся йти в топ. Ну, моя задача просто виграти, і все. Кстати, яка твоя найдорожча оружка? У мене от скарелька за 800 тисяч її купив.
А у мене за 640 тисяч вроді би.
А, понятно. Йома, там на центрі така двіжуха твориться, я то не вивожу, я туди навіть зайти не можу хоча б. Там
Я маю ще, можу поставити.
Ну, навіть не знаю. Може, якось потім.
О.
О, тут спавн противників, коло спавна противників теж не ходи. Там теж чуток важко.
Хоча все.
Ок.
А, ні, а, йо-моє, там якісь. Ні, мене там зверху з вишки забили. Ладно. Давай тако, ти зараз поставиш щит і тут.
А я відомстив.
О, я якогось чувака прибив. Так, ти там де, ти там де, ти там де?
Я тебе бачу, я за.
Ззаді, ззаді.
Да, мене вже кокнуло за.
Тімо, там вже якийсь чувак поставив щит.
Да, але то ще не можна ходити.
О, хедшот, добре. В мене ця катка якась реально удачна. Я починаю всіх вбивати. О, вот ти де, вот ти де. Зафігачили, добре.
Спереді ще є двоє чувачків.
Блін. Добре. Мінус один. Ще другий, ще другий, ще другий у нас. Ще другий. Блін, отой от чувак з М60, він реально трохи жорсткий. Зараз він трохи успокоївся, але так-то він зараз опять починає там всіх убивати жорстко. Ну і класно, там у них, блін, ще там снайпери. Кучка снайперів, я тобі так скажу. О, щит!
Ну да, добре.
Щит, хто поставив щит? То ти? Тебе ж він вроді би був. А, ні, він не так вже закінчується. Так рахую.
Я маю гранатомет. У мене останній патрон.
І ні, блін, мене вбивають. Ще лишилося 4 хвилини на хвилиночку.
Я в топі?
Добре. Ти в то. А, ні, я трохи вище за те.
Ти...
Це вже наш чувак, чи це не наш?
Ой, прикрий, пліз, я подивлюсь.
Ні, ні, чекай, мені от трохи страшно. Це наш, це наш!
То наш, то наш.
Та, це наш. Ми не померли, значить, це наш. Добре, йдемо битися далі. Мені не здається, що це тільки що був чи так. Чи може мені всього лиш здавалося? Просто я вроді би побачив, що він крутився. Йо-моє, ну що то за катка така? То вона і хороша, то й погана одночасно. Тому що.
Ні, то наш вроді.
Ну, та просто там постійно всі ядерки кидають, я в шоці.
Чи ні?
Але.
То не наш був, але він вбив двох людей. Там така.
А. Ну, коротше, ми зараз мусимо просто вивести, тому що нам ще 3 хвилини лишається. 3. Добре, мінус один. А, кстати, підписники і глядачі, хто може, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам цікаво дивитися відео з Нормасом. Я думаю, вам цікаво. Просто я бачив, як і один чувак писав: "Зніми відео з Нормасом" одного разу, коли знімав відео про те, що в мене закінчились ідеї. Ось, так що, якщо що, можете ще раз написати, щоб я вже стопроцентно зрозумів, що я буду з ним знімати відео. Ось. Ну, а ми продовжуємо. У нас лишається ще 3 хвилини, і мене вбивають.
Ну та, це.
Добре.
Це.
О, ти щит взяв. Молодець, то дуже добре.
А от зараз я реально не розумію, що він на щит зайшов. Я не розумію.
Ти поняв. Через щит пулі не проходять, але ти сам можеш заходити в щит.
А, і в щиті тебе вже можуть вбити, да?
Ну, ти. Да. Ну так це вроді би, як я поняв, не наш.
А, ну да. І хтось опять кидає ядерку. І то був не наш.
Так то і.
Йому, скільки тих ядерок можна кидати? Ти куди йдеш? Треба ядерку пережити в цій безпечній зоні. Ну ладно, зараз вже можна виходити по чуть-чуть. Так, добре, вбиваємо одного.
Тому що тут багато людей, які мають багато кілів.
Ні, вроді би там одного чувака вбив. Та, вбив, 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 вбив. Встиг, встиг, встиг. Але я тільки, ну, трохи не розумію логіка щита, чому в нього можуть заходити люди.
Я піду стріляти.
Ну, то мені в щиті вже якось не дуже подобається. Так, убив одного чувачка, тікаємо з цього місця. І да, він мене постійно преслідує, це той самий чувак, у якого пулемет М60.
Я ззаді.
Опана, а там що за чувачки? Мінус один. І вони тут мене вбили.
Там щось збоку. Там їхня база.
Збоку?
Забігай, забігай, забігай.
Ні, не встигли. Так. Ще лишається 1,5 хвилини. Наша місія просто вбити кого можемо.
Так уже багато.
І ми це не змогли зробити. Ну ладно, тоді пробуємо ще раз. Там є якийсь непонятний паркуріст, блін.
Оп-оп-оп-оп.
Він там щось скакав і після того його просто взяв і прибив. Так, ідемо Там що, хтось був? Там хтось був? Не знаю, то я вже не знаю. Йо-моє, то там є один чувак з дробашом і другий з М60. Вони такі жорсткі, я їх просто не вивожу. Ну хоча б одного вивіз.
А я вбили одного Дробашникова. Вбили Дробашникова. Я ззаді.
Ага, поняв, поняв, окей. Так, о, 37-й level, ура! За одну катку два левела підняв.
О, 56-й.
О, опана.
Ой, теж 57-й.
Півхвилини лишається, давай, давай! Нормас. Врубайся на повну. Півхвилини, та навіть менше, вже 20 секунд.
Врубаюсь.
Добре. Добре. Все йде поки що нормально. Під контролем. Ай, ай, центр, центр, центр. Так, добре. Давай.
І же страшно.
Блін, я не встиг. Я не туди нажав, я не встиг нажати на кнопку стріляти. Я тоді не так стрельнув. Один і.
І раунд закінчився.
Да, раунд закінчився. Я получив 66 663. А ти скільки получив?
Я 24.
Ти скільки получив там?
24 960, майже 25 тисяч.
Зрозуміло. Ну що ж, друзі, тоді на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex і мій друг Нормас. Всім удачі і всім пока!
Всім пока!